Біля стін дитячого садка зібралося все село.
Гостей багато, вони прийшли на наше свято.
Кумейчани радо зустріли звістку про відкриття садочку, адже ця навчальна установа була порожньою 11 років. Тепер 36 малюків матимуть можливість відвідувати навчальний заклад. До цього часу батькам доводилося возити дітей до сусіднього села.
Наші дітки їздили в Шелепухи, в сусіднє село, і то тільки дошкільники. Ті, що в старшу групу ходили, там 8 осіб, а ті всі остальні сиділи вдома.
Відбудували старе приміщення дошкільної установи всім миром. Районна влада, а також громадська організація «Фронт змін» розпочали цю почесну роботу. Спільними зусиллями вдалося відремонтувати фасад приміщення, оздобити кабінети, закупити меблі та іграшки.
Фронт змін дуже багато нам зробив. Він почав відбудовувати наш садочок, реконструював його. Ходак закінчив.
Дійсно, це було досить відповідально і важливо для нас, тому що треба було звітувати через певний період. І ми все зробили, все необхідне, і залучили кошти, і організували будівельно-ремонтні роботи. І сьогодні всі ви бачили результат цієї спільної співпраці.
Не лише Черкаський район, а й вся область відбудовували дошкільну установу, адже в кожному районному центрі діє представництво громадської організації «Фронт змін». І кожен районний осередок долучився до почесної місії та допоміг коштами.
Кожен керівник з кожного району, це я не побоюся назвати, і Золотоноша, і Сміла, і Умань, і Черкаси, всі допомагали коштами, всі старалися зробити таку велику роботу для того, щоб дітки пішли 1 грудня у цей дитячий садочок.
Це приклад для усіх і підприємців, і політичних сил, що ми повинні робити конкретну реальну справу. Тоді ми будемо змінювати нашу країну, тоді ми будемо створювати всі необхідні умови для ефективного розвитку.
Громадська організація та політична партія «Фронт змін» і надалі залишатимуться головними помічниками дошкільної установи. Представники цієї політичної сили взяли шефство над дитячим закладом.
Мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.